Розділ 4.8. Миттєва смерть. Миттєва смерть. Це вітряний Варкрафт середнього роду. Цей вже дорослий. Гутумить, коли з'явився Віндварсрафт, вітер на стадіоні посилився. Повітря наповнилося жагою вбивства. Вітрогон, як і випливає з назви, це був улюбленець родини вітрів. Одного того, що він називався Варкрафт, було достатньо, щоб розкрити його жорстоку і варварську природу. Це був найагресивніший вид домашніх тварин серед усіх проміжних вихованців. Що ще важливіше, вітряк Варкрафт був величезним, його чотири напівпрозорих вітрових крила видавали його як дорослу особину. У ту мить, коли вона побачила Віндварсрафт, обличчя Суянін змінилося. Дорослий Віндварсрафт, цей був на верхній позиції п'ятого рангу. Якби він був талановитим, він міг би змагатися з вихованцем шостого рангу. Крім того, на відміну від земного Будди Ланлеле, це був вихованець наступального типу, і він міг бути дуже агресивним. Земляний Будда Ланлеле вже став одним з небагатьох відважних вихованців в академії. Якби не той факт, що власні здібності Ланлеле були низькими, Будда Землі був би одним із зіркових вихованців, який міг би допомогти їй здобути перемогу. Про це немає ніякої інформації. Чи це той козир, який він приховував? Суянін виглядала жахливо, вона була надто самовпевненою, вважаючи, що її суперник – ніхто, але виявилося, що він був зловісною гадюкою, і як тільки гадюка показала свою руку, хід став фатальним. Глядачі теж завмерли, вони думали, що результат був визначений наперед, вони не очікували такого повороту подій. Це було таке грандіозне повернення. Суддя подивився на Віндварсрафт, його погляд був сповнений занепокоєння. Потім він обернувся і нагадав Суяньїн. Суяньїн, будь ласка, виведи свого вихованця. Вона стиснула зуби і кулаки випустити свого улюбленця. Кого саме? Її занепалий Фенікс щойно досяг четвертого рангу. Навіть з просунутим навиком вихованця палаючого променя, Пачий Фенікс міг відповідати здібностям п'ятого рангу лише через деякий час. У кращому випадку, середньою позицією п'ятого рангу, що стосується ікластого тигра та потворного кам'яного звіра, обидва були на четвертому рівні, що в кілька разів слабкіше, ніж вітер Варкрафта, навіть блискавичний щур з незвичайною силою розуміння був лише на третьому рангу, хоча він міг використовувати множинне зображення тіні грому. Короткий і товстий хлопчик піднявся з землі і поплескав пил зі своєї дупи. Він посміхнувся і сказав блідій Суянін: «Тепер ти бачиш, яким страшним я можу бути, якщо не їсти закуски протягом 3 років». Суянін відчула, як її щоки затремтіли, все був такий ляпас її гордості, все було боляче, вона ніколи не думала, що програє комусь подібному, якби там не було, навіть якби вона програла, вона б не визнала поразки як боягузка.
Виходь, астральна сила сплеснула в ній, коли вона покликала ікластого тигра. Вона дозволила йому очолити атаку. У неї було три шанси. Вона могла змусити ікластого тигра та блискавичного щура спочатку виснажити Віндварсрафт, а потім відправити падшого фенікса в якості грандіозного фіналу, щоб зробити останню спробу збільшення сили сприйняття, стійкості і штормової потужності. Суяньїн додала всі чотири базові ефекти посилення третього рангу на ікластого тигра. Досягти третього рангу в усіх чотирьох навичках посилення було непростим завданням. Коли сила посилення досягла ікластого тигра, глядачі здивовано закричали, побачивши досягнення Суяніна в бойових навичках домашніх тварин. Брови товстуна були зв'язані разом, але він випустив насмішку. Подбай про тигра, використовуй вітрову щілину, щоб покінчити з ним. Він не тільки хотів перемогти, але й хотів перемогти шокуючим способом. Це було єдине, що могло його схвилювати. Крім того, тільки так він міг справити глибоке враження на потужні команди за сценою. Віндварсрафт залишався абсолютно нерухомим у повітрі. Товстун був здивований. Він витягнув довге обличчя. Віндварсрафт був взятий на прокат, оскільки його ранг був набагато вищим за його власний. Йому було важко контролювати домашнього улюбленця. Чортів вилупок. Він стискав зуби від ненависті, але не міг передати такі думки вихованцеві Реви. Перед ними стояв ікластий тигр. Він несподівано заревів, настовбурчивши шерсть. Його агресивність зросла завдяки чотирьом ефектам підсилення. Ікластий тигр миттєво кинувся до нього, вкусається. Ікластий тигр відкрив свою велику, люту на вигляд пащу і вкусив вітрогона. Ух! М'який вітерець раптом ворухнувся. Наступної секунди ікластий тигр застиг на місці. Потім пролилася велика кількість крові, ніби вікластого тигра порізало незліченною кількістю невидимих гострих лезв. Потім, наче від вибуху бомби, ікластого тигра відкинуло вбік. Бум! Ікластий тигр впав на землю, виведений з ладу, миттєва смерть. Глядачі мовчали, ніхто не очікував, що Віндварсрафт може бути настільки лютим. Чи була це сила вихованця на верхній позиції п'ятого рангу? Суянін був вражений. Вона негайно викликала ікластого тигра назад у контрактний простір. Вітряний Варсрафт був грізним. У ікластого тигра не було жодного шансу. Вона думала, що зможе виснажити Віндварсрафт війною на виснаження. Але зараз ця думка здалася їй смішною, і Суянін сказала з гіркою думкою. Вона була готова здатися. Саме в цей момент ніжний вітерець, який оточував її, раптово зімкнувся з нею. У повітрі витало повітря вбивства. Суянін була налякана. Суддя, який знаходився біля сцени, одразу помітив, що збирається зробити Віндварсрафт, коли він відчув, що вітрові стихії навколо Суяніна збільшуються в щільності. Суддя зблід.
Земля навколо Суянін була порізана вітром, і здавалося, що вона опинилася посеред лопатей вітру прямо в центрі торнадо. Що відбувається, глядачі були вражені. Невже вітер Варкрафт намагався напасти на Суянін? Однак, оскільки Суянін програла перший матч і ще не випустила свого другого вихованця, це було проти правил. Віндварсрафт виходить з-під контролю. На глядацьких місцях рудоволоса пані насупилася. Вона могла здогадатися, що пішло не так. З одного погляду обличчя Донг Сонгміна, що сидів поруч, змінилося, коли він поспішно підвівся. Суянін була рідкісним талантом, дозволити їй постраждати було б великою втратою для академії. Що стосується Варсрафт Вінд, вони могли відразу сказати, що вихованця взяли на прокат. Сила господаря не зрівнялася з силою вихованця. Чорт забирай. Донг Сонгмін вдарив по столу, він використав астральну силу, щоб повідомити суддю, наказавши йому взяти Віндварсрафт під контроль. Ніхто не помітив, що в той момент, коли вітрова стихія наближалася до Суянін, щось підповзло до її ніг. Це був блискавичний щур. Все тіло блискавичного щура спалахнуло гусячою шкірою. Його маленькі оченята палали жагою крові, сповнені насильства і жорстокості. Блискавичний щур втупився своїм почервонілим, жахливим поглядом у вітрогона, що стояв перед ним. Вбити, вбити, стимульований вбивчим наміром, що витав у повітрі, блискавичний щур був підштовхнутий власними гормонами. Єдине, що було в нього на думці, це вбивати, дико атакувати, не зупиняючись, вбивати, вбивати, вбивати. Писк. Ніхто не чув цього безжального і тиранічного крику, однак раптом розрядилося багато блискавок. Ті породили сліпуче світло, здавалося, що електричні змії ожили. Вони затанцювали навколо і розтрошили невидимі лопаті вітру навколо Суяніна. Суддя, який збирався вжити заходів, був здивований цим. Гош, раптово всі блискавки повернулися в одну точку, а потім зникли. Здавалося, що все це було ілюзією, чимось абсолютно нереальним. Але за 4 чи 5 метрів від мене блискавка знову з'явилася знізвідки. Вона з'явилася лише на одну мить, і блискавка знову зникла. Блискавка. Вся група, включаючи рудоволосу дівчину, зійшовши зі сцени, одразу ж підвелася. Вони дивилися на сцену з невірою в очах. Даш. Швидше. Спалах. Блискавка промайнула кілька разів поспіль. Скориставшись моментом, коли вітрогон занурився в роздуми, блискавичний щур випустив зі своєї спини товсту блискавку, яка в пориві люті вдарила у вітрогона. Бах! Сліпуче світло осяяло весь стадіон. Коли блискавка зникла, всі побачили величезне тіло, обпалене електрикою, що лежало на землі. Це був Віндварсрафт, миттєва смерть. Люди стояли так тихо, що можна було почути навіть падіння голки.